Всім привіт! Вітаю вас на каналі The Hustler Diaries. Мене звати Маша, і у нас нарешті буде відео розпаковка моїх нових стріпушних аутфітів з приміркою. Сподіваюсь, YouTube не забанить це відео. Але перед початком перегляду попрошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, а також напишіть коментар. Мені буде дуже приємно і це допоможе у просуванні мого контенту. Отже, десь тиждень тому мені приїхала ось ця посилка, і вона чекала свого зіркового часу. Я вже навіть не пам'ятаю, що я замовила, тому будемо дивитися разом. Сподіваюсь, там буде щось нормальне, тому що я не пам'ятаю, в якому стані я була, коли це замовляла. Давайте відкриємо це все. Отже, у нас є дуже багато різних костюмів. Господи, в якому я коматозі була? Що це? Ох ти! О! Це, здається, прекрасно. Чесно кажучи, у мене цих костюмів як говна за баней. Всіх кольорів, всіх відтінків, боді, костюми, просто якась білизна. Але мені все мало, мені треба більше, бо ну, три полиці в комоді забиті, треба ще добити, ну просто щоб максимально, на всі випадки життя, щоб було. От. Тому дивимось. Лот номер 1. Рожеве. Такий, знаєте, Барбі вайб. Що в нас тут? Мені ще поклали якісь резиночки для волосся. Окей, дякую. Приятненько. Так, що у нас тут? Тут у нас іде білизна рожева з такими камінчиками. Дуже гарно, мені подобається. І такі трусики теж з камінчиками. На перший погляд виглядає якісно, але як воно буде насправді, треба міряти. І тоді я скажу свою думку стосовно цього всього. Але поки що мені все подобається. Ну що, мальчики, дівчатки, якось так виглядає ця Барбі-мрія. Скажу одразу, повністю показувати себе не буду, бо це too much еротика для Ютуба, я вважаю. Але ось тут на трусиках ці лямочки не регулюються, це мінус. А сам верх, ось, ну, бачите, як сидить. Ну, по-дебілячому він сидить. Мені не подобається, я якось намагалася відрегулювати все. До тіла він дуже приємний, да, і блистить гарно, і все таке. Але, на мою думку, це не вау. Це не вау, немає цього вау-ефекту. Тому ставлю цьому комплекту 6 з 10. Тобто носити можна, але, ну таке. Не фонтан, но брызги є, так то кажуть.
Їдемо далі. Лот номер 2. Я не пам'ятаю, це боді чи теж білизна. Що це? А, окей. Це ось такий прозорий тілесний боді. З такими теж камушками. А що в мене було такий настрій сорока ворона? Що це я собі не замовляла якихось блістяшек? Мене тоді щось попаяло, я реально не пам'ятаю, в якому коматозі я була. Ну, виглядає симпатично. Мені здається, ось це буде дуже класно виглядати на фігурі, якось підкреслювати. Дай Бог, воно сяде красиво. Але матеріал, знаєте, такий. Ось трошки його нігтиком так подереш і залишаться ці зацепочки, як це називається, ви зрозуміли. Коротше, є відчуття, що це на один раз, але виглядає красиво. Ну, дивіться. Я, до речі, мала гірші очікування. Насправді він сів дуже гарно, дуже красиво, так по фігурі. Мені подобається. Так, матеріал, звісно, не дуже, але візуально він прям, ну, красивий. Так, дає таку впевненість. І мені подобається, як він візуально підкреслює груди, тут талію і все. Знаєте, поки що, по порівнянню з попереднім, він мені подобається набагато більше. Тому, думаю, він заслуговує на таку 8,5. Віднімаю бали за сам матеріал, і трошки мені не подобається, як зроблено ці регулятори. Ззаду він не застібується, він просто надягається. От, я не знаю, як пояснити, просто як труси надягнула, тільки ще лямочки згори. От. Але, боже, ну виглядає він прикольно. Реально, мені подобається. Одобряю. Лот номер 3. Це теж щось рожеве. І цікаво, що. Окей. Інтересно. Ой, яка ніжнятинка! Боже! Дивіться, тут є така бабочка, метелик. Ой, воно має бути дуже-дуже інтересно. Мені подобається, тут такий також принт метеликів. Але такий, знаєте, якийсь емо вайб. Тут теж метелик. Трусики, звісно, дуже інтересні. Але, о, вони регулюються, до речі, це вже плюс, тому що, ну, я не люблю, коли іноді труси вони або надто тиснуть, або спадають взагалі. Ось такі регулятори, ну, нормально. Давайте міряти. Знаєте, що я думаю?
Фаворит знайдено. Ось чомусь я впевнена, що це буде один з найкращих варіантів, який ми сьогодні будемо міряти. Навіть тут, дивіться, такий виріз, і він теж робить такий силует метелика. Мені дуже подобається, як він сидить, дуже зручний, дуже класно все зроблено, дуже якісний. Трусики теж дуже класні. Прям я у захваті. Це 10 з 10. Ну, реально, я задоволена максимально. Мені здається, я знаю, що буду завтра на роботі вигулювати в першу чергу. Ну, він нереальний, реально, дівчата. Реально нереальний. <laughs> Тому, да, це фаворит із фаворитів сьогодні. Лот номер 4. Інтрига. Я реально, ну... О! Це щось... У мене є, до речі, подібна білизна, але... А що це? Ой, так, у мене є подібний комплект. Я його дуже часто в телеграм-каналі своєму виставляла. Можете, до речі, підписатися на мої соцмережі, посилання в описі. Воно має бути... Я вам зараз, до речі, покажу, як воно має бути, але мені дуже подобається ось така форма топів. Воно, коротше, тут так перехрещується і дуже гарно підкреслює груди. Ну і трусики, звичайні такі трусики теж. Тут такий принт цвіточки, тут дуже такий елегантний, скажімо так, вайбік. Мені подобається, подобається. В принципі, я не пам'ятаю, що це замовляла, але ось цей бантик дебілячий, ну реально дебілячий. Таке ми не любимо. Треба, може, якось відірвати його. Але окей, нехай буде поки що. Давайте подивимося, як воно буде на мені сидіти. Ну, що я можу сказати? Я знала, як це буде виглядати, тому що я вже казала, у мене є подібний комплект, ось так перехрещується. До речі, на камері він виглядає набагато краще, ніж в житті, тому що тут він мені все перетискає. І ось цей, ну, кончений бантик. Ну, блядь, нахуя? А головне, зачем, як то кажуть. Мені він незручний, він дуже незручний, мені здається, що він на мене навіть замаленький трошки, можливо, треба ще ширше зробити, але ні. Поки що це не гірше. Реально, я думала, перший мені не дуже подобається, але цей, ну, реально, 3 з 10. Мінус. Напевно, я його на роботу носити не буду, тому що я замахаюся його постійно поправляти, і я не дуже впевнена себе буду в ньому почувати. Хоча мені здавалося, що це одна з найзручніших форм топу, який тільки може бути. Тому що він, ну, дуже класно сидить і дуже ось якось має тримати все, що треба тримати і підкреслювати, але, на жаль, не в цей раз. А що ви думаєте з цього приводу? Як вам? Пишіть, будь ласка.
Їдемо далі. Це який лот? Номер 5, номер 6, я вже <laughs> заплуталась. Так, що тут у нас? Це купальник. Ну, тканина така, як для купальника, боже, не падає. Що це? Дайте секунду, баба не може розібратися. Я не розумію, що це. Це труси чи що? <laughs> Подождіть. Ага, все, я поняла. Це ось такий топ. Ось сюди йде така ще штучка. І просто звичайні купальні труси. Але вони якісь, ну, я не люблю, коли на попі ось так, коли, ну, це що? Мені здається, вони будуть на мене завеликі і... Ой, щось мені воно вже не подобається. І знову рожеві кольори, якийсь емо-панк вайб. Але треба просто міряти. Але поки що... Ні, це, здається, поки що найгірше з того, що ми сьогодні бачили. Але матеріал такий, знаєте, на пляжик може піде, на якесь там море поїхати. У мене, до речі, мій загар досі не зійшов після моєї відпустки у Марселі, тому, да, хочеться знову на море. Але окей, подивимося, як це буде виглядати на мені. Пані та панове, офіційно заявляю, я замахалась його надягати. І мені здається, я досі його вдягла якось не так, тому що я його крутила півгодини. Я і так, і так. З трусами проблем не було, воно просто звичайні на зв'язочках, але це... Ні, треба, напевно, подивитися, як воно має виглядати на картинці на сайті, але... Боже, ну ні, якось воно дивно. Треба, напевно, якось по-іншому зав'язати, але я поки його надягала реально, і зачіску собі зіпсувала, і нерви, і все одно воно якось і не так сидить, і не знаю, не знаю. Таке собі. Поки що таке собі. Може, якщо його якось посиджу трошки довше і покручу його нормально, зрозумію, як воно правильно надягається, то може буде якось оцінка краща. Але поки що ставлю... Ну, давайте, що ми порівнюємо? З тим попереднім. Ну, в порівнянню до того з тим бантиком дебілячим, то це буде покраще. Напевно, так, 5. 5 з 10. Іншу п'ятірку віднімаю за те, що його просто нереально складно якось вдягати, воно сповзає, тому що тканина для купальнику, вона дуже така слизька, і її складно зав'язати, щоб воно все гарно трималося. От, чи може тільки в мене такі проблеми, але пишіть вам, пишіть, як вам цей варіант. Ну, мені таке собі, чесно. У нас ще одна позиція нашої розпаковки. Це вже щось інше. Королівський синій. Років 10 тому я б всцялася від цього кольору, але я їх і досі дуже люблю. Ой!
Простий, мережевний. Ну, такий, майже все видно, але виглядає еротично. І трусики такі. У мене, до речі, дуже багато є подібних комплектів у різних кольорах, там рожевий, зелений, білий. Тобто це звичайний мережевний комплект. Просто білизна. І до цього треба, до речі, дуже багато аксесуарів, щоб воно виглядало якось інтересно. Бо зазвичай це такий повсякденний варіантик. Я таке на роботу не дуже сильно люблю носити, я люблю щось таке більш цепляюче, розумієте? Щоб було цікаво дивитися на це все. Але окей, давайте спробуємо, подивимось, як воно, що як, але, ну, багато очікувань мене стосовно цього комплекту немає, тому що, ну окей, най буде. Якось так. До речі, він такий самий, як ось цей, ну, за тим, як зшитий. Тобто теж ось такі самі штучки і так далі, але він набагато зручніший, я хочу вам сказати. От реально, він якось і сидить краще, і підтримує краще. Якось він мені навіть якось більше пасує. Мені цей колір дуже його сильно люблю. От. І трусики, ну, трусики як трусики, нічого особливого. Але саме топ мене цікаво найбільше. І, до речі, з цим намистом виглядає дуже якось елегантно. Так. Я задоволена, знаєте, поставлю 8. 8 з 10. Ну, якби, теж, знову ж таки, вау-ефекту немає. Моїм фаворитом надалі є той комплект з метеликами. Але цей може бути досить таки, да, носібельно, носібельно. Пишіть свою думку, мені цікаво почитати. І останнє. Останній комплект. Я знаю, що це. Це костюм школярки. Бо це єдине, що я пам'ятаю, що я замовляла. Давайте я його зараз відкрию, бо він шурхотить дуже сильно, і подивимось. Отже, скажу вам чесно, я роки 3 тому, коли тільки починала працювати, у мене був такий комплект. Але він був дуже якісний. А це, ну, херня якась приїхала. По-перше, матеріал, ну, я не знаю навіть, як описати його, він не про що. Він якийсь дерев'яний, і ця резинка, він буде з мене злітати. Хоча я замовляла розмір М. Бо я завжди на все замовляю розмір М. Елька на мене вже велика, Еска ще трошки десь буває замаленька. М-ка поки що в самий раз, але це, здається, якась XL-ка. І топік. Топік у мене такий був один в один, але знову ось ця тканина, вона дуже, як вона виглядає як шерсть, я не знаю, з чим порівняти. Але в мене був такий костюм, я десь зараз тут додам фотографію, просто для порівняння. І зараз я зроблю відеоогляд цього, але я вже розчарована дуже сильно. Це не те, що я очікувала. І це вже другий раз замовляю на temu костюм школярки, і мені з цими костюмами школярки не щастить. Абсолютно. Мені кожен раз приїжджає якась дебіляча спідниця. От топ нормальний, а спідниці м-м. Але давайте зробимо висновки вже по примірці.
Ну, що можу сказати, пані та панове, це крінж. Матеріал не найгірший, що міг бути, але і не найкращий. У мене були, точніше, був костюм, який був дуже гарної якості, можете подивитися фото. Але ось цей, ну, таке собі. Якщо не придивлятися, то окей, в ньому можна працювати, там він досить таки зручний, але сам матеріал мені не дуже подобається, тому ставлю цьому костюму, напевно, 6,5 з 10, тому що реально в мене були набагато гірші варіанти. От. А ви напишіть, як вам. Чекаю на вашу думку в коментарях і взагалі оцініть всі образи, які ви сьогодні побачили. Мені буде дуже цікаво почитати. Коротше, якось так, мої любі. Пишіть в коментарях, який вам костюм сподобався найбільше. Мою думку ви вже знаєте. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі. І так, напишіть, будь ласка, чи подобається вам взагалі така рубрика, такий формат, чи робити це частіше, що ще замовляти, може якесь взуття стріпушне, там якісь аксесуари і так далі. І обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі, мій телеграм, мій Instagram, також у мене є тікток, може комусь буде цікаво. І до зустрічі у нових відео. Па-па!